Нова робота режисера Коганада «Велика смілива красива подорож» цілком продукція контрастів. Разом з феноменальним візуалом та авторським баченням кадру і декорацій тут можна помітити проблемний і роздовбаний як скло сюжет. Разом з неймовірно чутливою музикою, сумнівний кастинг, через який до кінця складно повірити в ідею твору. Але при всьому цьому це один з найцікавіших фільмів, які я дивився за останні місяці в кінотеатрах, і це справжнє класичне кіно. Не ідеальне, ні, місцями зламане, але таке миле, рідне та тепле. Сьогодні майже без спойлерів і спробую купити у вас пару годин вашого життя, щоб ви згодом колись вирішили подивитися цей фільм. Зав'язка сюжету розповідає про випадкову зустріч Сари та Девіда, двох зламаних людей, які довгий час не можуть знайти того та ту самих, щоб зійти з ними у шлюбі та побудувати власну сім'ю. Допомогти у розв'язанні цієї проблеми беруться, ну, скажімо так, спеціалісти з надприродними здібностями, які запрошують героїв у подорож. Але дорога виявляється не просто вказівками у джі пі ес і дорогою з точкою А в точку Б, а й містичними дверями, які переносять пару у визначні моменти їх життя або просто в унікальні локації. Ця подорож допоможе їм краще зрозуміти, як вони опинилися в теперішньому становищі та спробує змінити їх майбутнє на краще. Тож з цього синопсиса ви можете зрозуміти, що нас чекає не просто класична мелодрама з відомими акторами, а фентезі пригоди для дорослої аудиторії з досить помітним авторським баченням режисера. Останнє, до речі, прям дихає у цьому проєкті, дуже гучно дихає. Багато сцен – це метафора або різке поєднання реальності та думок героїв, що, схоже, можна часто побачити у справжніх театральних виступах, де декорації можуть змінюватись або навіть взагалі зникати за секунди, а головними ж залишаються актори та їх слова. Тут так само. Разом з тим, у цьому фільмі один з найкращих саундтреків року, на мою особисту думку. Ця робота поєднує емоційність та динаміку, чутливість та драму. Навіть окремо від фільму робота Джо Хісаїшу працює та ідеально підійде вам для роботи або просто відпочинку. Lo recomiendo mucho. А ще мучо – це Дмитро Іванов, Ярослав Левченко, Фрімен та особливо Зверой, та також всі люди, яких ви зараз бачите на екрані. Це всі люди, які мотивують створювати так багато відео в останній час. Дякую вам величезне. Якщо ви хочете стати таким же самим мотиватором, або вам просто подобається слухати те, що я тут кожного дня стараюсь вам казати, то можете стати патронами на Patreon. Буду вам дуже вдячний. Ну а посилання ви знайдете у першому закріпленому коментарі або в описі до цього відео. Поїхали далі.
Я вже згадував це раніше, але у цьому проєкті й неймовірні, просто божевільні декорації та костюми. Це можна було помітити ще у трейлерах та на постерах, але коли ви дивитесь картину цілком, помічаєте, наскільки ж вона красива та затишна. Не сіра, не шаблонна, а більше нагадує саме красивий гламурний журнал або листівку у магазині для привітань. Контраст кольорів, вибір гами разом з чудовою роботою оператора іноді створюють кадри, які можна легко ставити на робочий стіл чи просто насолоджуватись ними при повторному перегляді. Все нагадує іноді як чистий сон. Особливо запам'яталися сцени зі шкільною виставою, маяком та космосом. Якби це був кліп або якийсь проект для арт-простору, на цьому б мій огляд завершився і я б назвав це фільмом року. Але, на жаль, кіно складається з багатьох формул та ліній, а не тільки тих, що я озвучив раніше. І в цьому фільмі частенько вони не при. Головним недоліком фільму я можу відзначити сюжет. Так, зав'язка у фільму чудова. Актори кажуть дуже красиві та чутливі слова, деякі сцени прям феноменальні, як діалог з батьком та мамою або зустріч у ресторані. Оповідання не провисає і постійно рухається у жанрі роуд-муві, щоправда, скоріше майнд-муві. Але це все на диво створює не зацікавленість та переживання за героїв, а байдужість. І під час перегляду я відзначив пару моментів для себе, чого саме так, чому це все не працює. На мою думку, ми просто не бачимо серйозної зміни героїв та їх еволюції характерів порівняно з початком історії. По суті, персонажі під час своєї пригоди озвучують проблеми, про які самі ж знали ще до початку фільму, але чомусь у фіналі нелогічно обирають інший шлях, а не такий, який обирали до цього протягом усього свого життя. Мені в оповіданні не вистачало цілісності та поступового показу змін героїв. Врятувала тільки загальна історія, а ка гарні ідеї у сюжеті. Вони дійсно прекрасні, бо завдяки роздумам у кінотеатрі я зумів підставити самого себе на місце головного героя в оповіданні та отримати ближчу мені історію, аніж ту, що показали у цьому фільмі. І от зараз ви можете здивуватися, бо, можливо, проблемою всього цього є кастинг. Як би режисери і продюсери не старалися, Колін Фарелл та Марго Роббі ну ніяк не можуть отримати поєднання у кадрі та змусити нас повірити у їх кохання та почуття. Вони абсолютно відсторонені люди, яких не поєднує нічого, ну окрім, можливо, спільних проблем. І навіть фінал картини, він фейковий, дуже красивий та милий, але абсолютно нежиттєвий. Саме через, знаєте, невдалий кастинг на головній ролі. Але тут я хочу зазначити, що я не вважаю Марго та Коліна поганими акторами, навпаки, я їх обожнюю. Але та ж історія у фільмі «Коханий з майбутнього», до речі, там теж грала Марго Роббі, теж була побудована на часових мандрівках та хімії головних героїв Рейчел МакАдамс та Дональда Глісона. Не найвідоміших і попсових акторів, але які відмінно виконали свою роль та показали в цьому фільмі хімію між героями та справжнє кохання. Тут же Колін Фарелл якось самостійно розв'язує власні проблеми через перегляд минулого, а Марго Роббі хоч і старається іноді, але теж загалом бігає окремо. Якби цей фільм розповідав про мандрівку психолога та пацієнта без жодної романтичної лінії, він би не втратив абсолютно нічого. Та ж серія про любов та мандрівку у часі в останньому сезоні «Чорне дзеркало» демонструє цю ідею набагато краще та розкриває більші проблеми без залучення другого головного персонажа в історії. Ну і висновок, чи то актори зустріли для себе поганий сюжет та незрозумілих героїв, чи то просто кастинг-менеджер схибнув і обирав не за творчими ідеями та баченнями, а виключно з маркетингових метрик. Але кастинг та нецілісний сюжет хоч і є досить помітними елементами, але все-таки не завадили мені насолодитися чудовою роботою, яка дійсно стала гучним висловом молодого режисера. Таких фільмів зараз дуже мало, особливо тих, які показують у кінотеатрах, а не штампують десятками на стрімінгах, у цифрових релізах, які ми всі пропускаємо та не дивимось. І мені дуже приємно, що ідеї таких творів, як «Різдвяна історія», «Сім'янин» чи раніше згадана робота «Коханий з майбутнього» живі. Я дуже люблю цей сюжет, хочу бачити ще більше робіт з такими ідеями. А коли нові фільми докупи ще отримують такий шикарний візуал та картинку, як тут, ну, взагалі топ. Тож «Велика смілива красива подорож» – це кіно, яке змушує задуматись над своїм власним життям, над своїми помилками, успіхами, любов'ю та втратами. Це кіно, яке змушує сміятися, плакати та просто насолоджуватись життям. Бо кіно, як би ми це не забували, у першу чергу лише відображення нашого світу та нас самих.